У Білгороді-Дністровському відбулась чергова апаратна нарада. Комунальні підприємства міста прозвітували про виконану роботу та окреслили плани на поточний тиждень. Представник ка пе «Білгород-Дністровськводоканал» повідомив, минулого тижня сталося п'ять аварій. Усі вони вже ліквідовані. Рівень води на всіх підйомах міста стабільний.
дванадцять тисяч на пів- е, пів- південному, дві тисячі на північному і там по чотириста кубів це Франко, е, Садовий і Переможний двісті. Тобто в повному обсязі, як було на предыдущому.
У підприємстві вже створили дорожню карту аварійних ділянок, щоб міський центр благоустрій розпочав відновлення дорожнього покриття. ка пе «Теплоенерго» завершує підготовку до нового опалювального сезону.
У нас десь вже більше дев'яноста відсотків запланованих робіт зроблено. І зараз трасовики в нас в основному займаються чисткою теплових камер на вулиці Сонячної і підготовку запірної арматури, і запасні, які можна буде заміняти, коли щось вийде з ладу в сезон.
Прогнозоване наповнення системи водою – середина вересня. ка пе «Асорті» продовжує ямковий ремонт доріг, працює з боржниками та проводить роботи в м'ясному корпусі. Керівник Ж один також прозвітував про виконані завдання.
Портова дванадцять, у підвальному приміщенні виконали роботи з заміни ділянки трубопроводу водовідведення. Розпочали роботи з ремонту площадок перед входом до під'їзду за адресою Армійська два. Виконані підготовчі роботи по ремонту систем теплопостачання за адресою Франко один.
Заступник міського голови Андрій Криштопов доручив міському центру благоустрій посилити темпи ямкового ремонту по всій території міста, поки дозволяють погодні умови.
Хочу також, щоб посилили роботу щодо ямкового ремонту. У нас вже дуже багато ділянок. Це та ж Сергія Фейнблата біля е, нашого ринку Асорті ка пе. І е, Іван Іванович знає, да? Ми їздили, продивлялись, будь ласка, проводьте ці роботи.
ка пе «Автотранссервіс» відзвітувало про укладення двадцяти двох договорів. Андрій Криштопов наголосив на необхідності постійного контролю технічного стану автівок від заміни мастил до планового обслуговування.
Будь ласка, зверніть увагу на регламент по обслуговуванню техніки, заміну мастил.
Це все проводиться регулярно, все є. І ось мастила у нас все
Від цього залежить, від цього залежить довготривалість експлуатації транспортних засобів. Ви це розумієте, вони у вас
Ми завели на кожну машину, як паспорт, як раніше була сервісна книга. Кожна машина прописується, яка запасна частина цепляється, коли мастила змінюється, коли вода додається. Все це прописано, і механік це все веде.
Підсумовуючи, заступник міського голови відзначив, що робота всіх комунальних підприємств потребує постійного контролю та взаємодопомоги. Лише спільними зусиллями можливо забезпечити стабільну роботу міського господарства та комфорт жителів.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.